Доброго всім дня! Отже, серпень, його середина. Серпень нас радує щедро в цьому році своїми плодами. Ось у нас як грушки рясно вродили, і на дереві їх ще повно. Збираємо врожай, милуємося квітами. Ну, зараз я вам покажу, розкажу, чому радію саме я в своєму дворі, на своєму квітнику, в огороді. Зараз пройдемось. Ось я тут на цьому столику таку композицію зробила. Взагалі-то вони стоять, ці квіти, в мене під навісом, бо тут грушами все розбиває. Зараз столик цей, нічого на ньому немає, груші без кінця летять. А це ось я поставила іпомеї. Ось такі вони зараз. А це ще ось вирвала вже гарбузики. Сьогодні їх вирвала, вже вони такі стиглі. Декоративні гарбузики. Ну, груші я ще не визбирала. Це ввечері буду їх вигрібати, виносити на кучу. Ну, зараз серпень і, звісна річ, що головною квіткою цього місяцю являється гортензія. Гортензія і у мене ось гарна є. Це Limelight. Отак вона тривалий час виглядає гарно. Вже почала рожевіти. Ну, бачите, і чмілі, бджоли на ній є. Гарна. Цю я вже величенькою і висаджувала, і вона краще розвивається, пішла відразу в зріст, а маленькі є, так ті щось сидять. Ось така гарна гортензія. І ще квіткою місяця я би назвала жоржину. Ну, у мене таких жоржин великих немає. І я навіть можу сказати, що, на жаль, якось в цьому році я бачу, що я на них звертаю увагу, по ринку проходила, і там готові букети були такі, які ж тільки гарні. Отже, на наступний рік хочу виписати хоч декілька штучок кущиків таких високорослих. А зараз у мене такі ось є.
Низенький, це вони у мене з самого початку літа квітують. Декілька їх кущиків. І от вони квітують, квітують, гарненькі. Ну, знову ось покажу вам цю свою маленьку клумбочку. Тут теж воно під грушею розбиває без кінця, гілочки оббиває. Ось тютюн. Також ось почав квітувати геліотроп. Гарний. Поруч медунка така світленька, гарно вони як поруч, що той темний, а вона світленьким листям як розвеселяє таку композицію. Потім ось радує своїм квітуванням флокс. Ну, знизу вони, як зазвичай, листики підсихають, ну я їх пообривала, а взагалі-то гарно. Ось сам насіявся коврик портулак. Ну, зараз ще тут тінь, ще він не розпустився, а так буде днем гарний. Малинові квіточки. Ось вкотре трояндочка квітує. То ще одна, ну, бузина поки що гарно виглядає. У цьому куточку вже вам показувала, квітує хоста велика, багато в неї квітів. Вон трояндочка там, голдельза. Тут іще троянда червона. А ось це я прийшла, щоб показати оцю квіточку. Ось щось таке квітує проти сонця. Такі дрібненькі жовтенькі квіточки. І я так багато всього насівала різних квіточок, що стала перебирати свої записи. І так я і не зрозуміла, що це в мене за квітка. Або ж резином, або ще там, ну, не пойму. Може, хто впізнає. Отакий ось невеличкий такий кущик, дрібненькі квіточки. Як може хто знає, так підкажіть мені.
Ну, це ж ось та ж люцела, вже теж я вам її показувала. Ось зараз ще ж покажу <clears throat> тема, що квітує у серпні. Так отже ж квітує вербена бонарська. І от вона такий у неї, як бусковий сиренєвий пурпурний колір. І як це гарно на фоні такого голубого ялівцю виглядає. Також і листячко верби, таке воно сизе у холодних відтінках. Я полюбляю, як воно гарно, вдало вийшло розміщено по кольору, по своїй фактурі. Тут ось гаура. Тут я розсадила таке молодило. Петунія одна єдина у мене в цьому році. Подарунок від Олени. Олена сама їх виростила з насіння, в неї їх більше, ніж у мене. Ну, звичайно, у мене ж вона одна, в неї більше, ніж одна. А ось квіточка. І зветься вона трахеліум. От вона почала квітувати. Ну, я сподіваюся, що вона ще підросте, і там за неї в описі написано, що ця квіточка, вона може бути як садовою, так і кімнатною. От я її потім, хай вони поки тут ростуть, а потім я заберу її до хати. Ось прийшла сюди, показую вам. Тут теж мені подобається, отак, як воно виглядають ці кущики. Потім цинерарія широколиста, знов же квіточка трахеліуму. Ну, то біденс, очіток скальний, а так все разом гарно все виглядає. Продовжую показувати, що зараз квітує. Отже, на цій клумбоці тут під деревом хости тут зростають і квітує тут бузульник. Ось такі в нього квіти ромашки. Тут ось такий колеус.
Це ми прийшли в огород. Зараз тут у мене квітують астри однорічні. Ось такі. Це я їх висівала частково у себе ще взимку в ґрунт, потім навесні. От як цікаво, на одному кущі різні кольори, такі дрібненькі. Дуже-дуже мені подобаються. Спробую з них насіннячко зібрати, а також і ще буду замовляти саме такі дрібноквіткові. Також от підтримує тему таких манюсіньких квіточок, це ось чорнобривці. І листячко дрібненьке, і квіточка. Це поруч цинія, теж із невеличкими квіточками. Тут ось на цій клумбоці ось шавлія мускатна. Це маленькі, там далі будуть великі. Ось бідолашка лаватера. Оце ось квітка, це кермек багаторічний. Тут ось теж астрочки. Ой, ну і я. Просунулись ще далі в огород. Тут у мене такі кущики ось цинія, три її кущики. Це така помаранчева насичена. Тут помаранчева світліша, рожева, базилік, капуста калі. Ось великі вже кущики шавлії мускатної. Яке листя гарне. Сподіваюся, що вона мені заквітує. Це ось теж такі ж чорнобривчики. Космея.
Це ось такий чорнобривець. Це агератум. Ну і ще покажу вам свою місцинку із соняхами. Це у мене теж воно в огороді. Ну, зараз тут поки що тінь, а потім буде сонце аж до самого вечора. Ось почали квітувати однорічні соняшники. Вон такі вони три штучки. Одного такого відтінку. А потім будуть ще інші. Ну, їх видно і по їхнім стеблам. Ці такі, як наче вони синюваті. Ось. А ось поруч такі чисто зелені. Ось такі квіти. Дуже-дуже гарні. І ще їх тут ось скільки буде бутончиків. Канадське жито, таке воно багаторічне. От такі колоски, видно, наливаються, схиляються. Соняшнички. Ось тут. А цей ось той, що світліший. Ось він тільки починає. І він, мабуть, буде чисто жовтий. Ну, і зараз ось підходимо до мого ж красунчика багаторічного соняшничка. Щас ось тут подивимося. Ну і ось він. Ну, такий дуже гарненький. Ну от, так що врожаю в цьому році, як би мовити, <clears throat> такий, що чого багато, он, бачите, кучу груші на кучу висипаю, яблук теж дуже багато, а огірки он пожовкли, по ним посаджена кукурузка така рябенька. Кукурузка вроді зростає. Помидорчиків мало, мало, тільки для їжі вистачає. І я там їх насаджувала різні сорти. Вони в основному пізні виявилися. Ось це буде зелений сливка така.
Зеленоплідні, потім ось американське диво, чи якось так. Американський синій. Оце їх потихеньку зриваю. Це вони так їх, якщо він м'якенький, то він уже стиглий. Це в мене виходить салат із чорних помідорів, а червоних мало. Ну, так все виглядає більш-менш. Слава Богу, рік такий видався непростий, нелегкий, засушливий, та й зараз у нас жарко. Ну, вже ж воно і майже осінь. На цьому буду завершувати своє відео. Всім гарного настрою, сили, здоров'я для переробки свого врожаю. У кого ж є зараз періоди консервацій, щоб все вдавалося, встигалося, гарного здоров'я, ну і, звичайно, всім нам миру. До побачення.